В далекому 2007 році вийшла перша частина вже ставшої легендарної серії про відьмака Геральта. І не дивлячись на те, що перша частина не отримала свого часу достатньої уваги серед геймерів, але саме з неї почався такий захопливий шлях ігрової історії. Зараз тільки лінивий не чув про походження білого вовка, тому я вирішив перепройти цю чудову, на мою думку, гру і розповісти, що ж в ній було. А на додаток ще й закрити велику частину прогалин, яка у вас могла виникнути, якщо знайомство з цією серією ви почали саме з третьої частини. Що ж, радий вітати вас у корчмі Лелеки. З вами незмінний корчмар, Лелека, звісно ж. І це перша частина оповіді, яка охопить загальні відомості про світ Відьмака, а також пролог гри. Рішення розбити такі відео на шматки було навіяно тим, що розгалуджень у грі відповідно до прийнятих рішень досить багато, і розповісти їх всіх в одному відео не стільки складно, скільки може розтягнути час такого відео на години. Тому кожне наступне відео з цього циклу буде охоплювати в собі по одному розділу історії. Але спеціально для тих, хто хоче просто почути суцільну історію по загальноприйнятому канону, то коли цей цикл історій буде завершено, я зроблю одне суцільне відео з повним переказом. Ну і варто попередити про спойлери. Це буде суцільна оповідь, яка розкриває всі деталі сюжету. Тому якщо ви хочете пройти гру повністю самостійно, то краще звернути увагу на інші мої відео, які також спойлерні. Для всіх інших бажаю приємного перегляду і полетіли. Всесвіт Відьмака не стільки ж великий і продуманий, як і наш. Являє він собою магічну спіраль, по якій рухаються плеяди сфер. Так тут називаються планети, принаймні на мою скромну думку. Адже поняття планет ще немає на етапі розвитку цієї цивілізації. На кожній з цих планет свого часу зародились різні форми життя. Власна флора, фауна, так би мовити. У той чи інший спосіб жителі цих планет жили та розвивались. І якщо заглибитись у літературу магів, то ми зможемо знайти певні відомості про інші сфери. Але сьогодні ми не будемо їх розглядати. Зараз нас цікавить конкретний катаклізм, який назвали кон'юкція сфер. Чому вона виникла, можна лише здогадуватись, але в різних сферах почали відчинятись портали, які привели на планету, де в далекому майбутньому відбудуться події з серії книг, а згодом і ігор про Геральта. Світ цей названий Неверлендом. Не питайте. На момент кон'юкції сфер в Неверленді вже жили розумні раси ельфів, гномів і краснолюдів. Якщо когось пропустив, напишіть в коментарях. Єдине, що маю додати, ельфи тут не від початку створення цього світу, але цього питання ми торкнемось трохи пізніше в інших відео. Отож, коли ворота відчинились, в Неверленд почали потрапляти різні істоти, починаючи з тварин і монстрів, закінчуючи розумними расами, одною з яких були люди. Подейкують, що старий світ людей був зруйнований ними ж і перестав бути придатним до життя, але точних фактів у нас немає, та це й не так і важливо.
Головне, що їх кораблі раптово з'явились у морі, після чого вони дістались берега і почали обживати вільні місцини. Деякі представники людей могли відчувати магію цього світу, тож почали потроху освоювати і вивчати їх, за рахунок чого міста людей отримували досить швидкий ріст і розвиток. Та, як я й казав раніше, портали відкрились в різних сферах, тому і абсолютно різні істоти почали потрапляти до цього колись спокійного і мирного місця. Серед цих прибульців були і небезпечні істоти, з якими ми будемо часто зустрічатись протягом всієї ігрової серії. Але головне, що всі вони досить швидко зрозуміли: люди досить смачний делікатес. А разом з ними і інші живі істоти. Чудовиська не мають расизму, тому жерли всіх підряд, головне, щоб м'яса було побільше. І вони настільки сильні і швидкі, що в боях з почварами гине велика кількість солдатів, не кажучи вже про звичайний люд. Тому, вдосконаливши свої навички володіння магією, людські чаклуни розробляють проект надлюдини, яка була б швидшою і сильнішою за звичайних людей, та починають втілювати ідею в життя, проводячи різні експерименти над людьми. Здебільшого, під приціл цих біолабораторій потрапляють москалі, хотів би я сказати, але, на жаль, це були здебільшого сироти, яких ніхто б не шукав. І, по суті, у них вийшло. Вони винайшли спосіб перевтілення людину на мутанта, у якого були прискорені рефлекси, метаболізм, швидше загоювались рани. Цей процес був названий випробуванням травами. Слово «випробування» тут не дарма, адже під час цього процесу виживали далеко не всі. Точніше, вижити могли не тільки лише всі, а не всі здатні були це зробити. Всі інші помирають на різних етапах цих випробувань, яких є всього три. Перший – це спеціальна дієта, яка полягає в споживанні певних грибів, мохів і трав, які вирощували певним чином в лабораторіях. І разом з тим це складні тренування. Дієта давала можливість організму швидше нарощувати м'язову масу, пришвидшувати обмін речовин і покращувати витривалість. Вже на цьому етапі у деяких людей могли не витримувати внутрішні органи, а також могла бути депресія, непровоковані вибухи люті та надлишкова агресія. На другому етапі під наглядом чарівника в організм людини вводились алхімічні препарати, які надавали блискавичних реакцій, швидкості рухам і робили з людини мутанта. До речі, саме на цьому етапі у Геральта побіліло волосся, що притаманно не всім відьмакам. Третій етап випробування не описується у самій грі, але Ескель, мені одному хочеться назвати його Excel, ну, типу як таблиці, не зважайте. Каже, що після цього етапу відьмаки можуть бачити в темряві, загоювати рани швидше за звичайних людей і багато іншого. І це досить добре описує те, що роблять еліксири, які п'ють відьмаки, готуючись до бою або лікуючись від ран та отрут. Також слід зазначити, що ці еліксири доволі токсичні, і звичайні люди від них помирають в страшних муках від інтоксикації. Коротше, я можу зробити висновок, що третій етап – це просто постійний спосіб життя, при якому відьмаки здатні витримувати певну інтоксикацію від власних еліксирів. Але платою за такі знущання над організмом стає повне безпліддя.
Тобто мутанти не можуть розмножуватись, і це досить важлива штука. Відьмаком не можна народитись, їм можна лише стати. Ну, то повернемось до історії. Мутанти були живою зброєю, які мали ходити світом і винищувати чудовиськ за невелику плату. І це спрацювало. Відьмаки чудово справляються зі своєю задачею. З часом почвар ставало все менше і менше в лісах і полях, але люди боялись відьмаків, як і всього, що люди не розуміють. Церква підтримувала ці страхи людей, засуджуючи їх. А деякі школи відьмаків, які виникали в той чи інший спосіб, впливали на загальну репутацію всіх відьмаків, ніби як маятник, який хитається то в один, то в інший бік. І виходить така ситуація, що коли монстрів стало менше, люди почали забувати, хто доклав до цього основних зусиль. Зрештою, церковники і фанатики починають збирати послідовників і роблять набіги на фортеці відьмаків, вбиваючи всіх, до кого можуть дотягнутися. Не оминула ця доля і фортеці Каер Морен, школи Вовка, членом якої є наш протагоніст. Тоді, розуміючи, що справи кепські, Весемір, зібравши по максимуму записи з секретами мутантів і відьмацького спорядження, а також кілька десятків юнаків, які тільки-но пройшли випробування, та втік з фортеці під час нападу. Тим самим він врятував своїх учнів, серед яких відомий нам Геральт, Ламберт та Ескель, яким він став не лише вчителем, але й замінив батька, хоч це й не практикувалося серед відьмачих шкіл. Коли молоді відьмаки опанували ті знання, які Весемір міг їм дати, кожен пішов своїм шляхом. Але зв'язку вони не втрачали та повертались на зимовий сезон до замку. Книжкові пригоди Геральта я переказувати не буду, бо це надовго. Хоча, можливо, ми зачепимо цю історію, коли дійдемо до третьої частини гри. Адже саме в ній ми знайомимося з єдиною відомою відьмачкою Цірілою. Та то вже зовсім інша, хоча і захоплива історія. Наразі маю розповісти про дві речі. Перша стосується відеовставки, яку нам показують при запуску гри, а саме історію принцеси Ади. Отож, молодий король Фольтест був закоханий у власну молодшу сестру Аду Темерську. Ці почуття були взаємні, з чого почались таємні зустрічі. Коли в результаті цих зустрічей принцеса завагітніла, Фольтест планував одружитись з нею, розповівши всім про їх відносини. Але Ада попрохала не робити цього бодай до народження дитини. Під час пологів вона помирає, а дівчинка вже була народжена мертвою. Тому молодий король наказує поховати їх разом у склепі. Через 7 років в королівстві починає діяти стрига. Скликавши віщунів, Фольтест дізнається про те, що насправді стригою стала дівчинка, яку назвали в честь матері Адою. А також, що це прокляття і його можна зняти, але для того необхідно провести ніч зі стригою. Спеціально для тих, хто подумав про хентай сцени з монстром, відкидайте ці думки, бо провести ніч і переспати – два різних поняття, принаймні в цьому випадку. Фольтест, дізнаючись про це, оголошує кругленьку суму для того, хто зможе зняти прокляття. На замовлення з високою винагородою відгукується наш славнозвісний відьмак Геральт і береться за справу. Але, готуючись до бою зі стригою, До нього приходить один з вельмож, Острід, і пропонує хабар за те, щоб відьмак відмовився від замовлення і пішов. Але білий вовк відмовляється, після чого вельможа намагається вбити відьмака, озброєний мечем та амулетом, який мав би захистити його від відьмачих чарів. Але отримує добрий удар в голову і відключається, бо амулет не блокує удари в голову. Коли Острід прийшов до тями, він розповів, що кохав Аду Темерську, сестру Фольтеста, хоча й знав, що вона була коханкою короля. Коли дізнався, що його кохана завагітніла, то зі злості прокляв дитину. Але каже, що ніколи магією не володів, то невже достатньо просто побажати зла? Відьмак на це не відповів, але зрадника використав як приманку. Своє завдання Геральт виконав, провівши ніч в склепі стриги. А на ранок він знайшов непритомну дівчину, яка була стригою. Він почав перевіряти, чи дійсно все спрацювало, але, не дивлячись на те, що зовні дівчина вже не була монстром, всередині залишилась ним, тож поки Геральт проводив огляд, чи зникли у неї ікла, вона вдарила його кігтями, залишивши глибоку рану, яку довелось загоювати досить тривалий час. Але все ж нагороду отримав, а разом з нею і повагу до короля. Це якраз нам і показують у відеоставці перед початком гри. І не дарма, адже пізніше нам ці знання знадобляться. Друга річ, яку я хотів розповісти, буде стосуватись літературних пригод Геральта. Тут буде величезний спойлер книжкової серії, а саме її фінал. Хто планує читати, раджу перескочити цей момент. Але не обіцяю, що в майбутньому це все не випливе. Хоча, якщо ви вже грали в якійсь з ігор серії, то певно і історію цю можете вже знати, але попередити я мусив. Отже, Геральт і Любисток прибувають в Рівію, де зустрічають своїх добрих знайомих краснолюдів Золтана Хівая та Ярпена Зігріна, з якими вони разом вечеряють. Під час банкету відьмак каже, що збирається полишити своє ремесло. Та саме в той момент починається погром нелюдів. Геральт стає на захист своїх друзів проти розлюченого натовпу. В сутичці він перемагає одного з молодих хлопців, який напав на відьмака з вилами. Але молодий селянин починає благати його не вбивати. Геральт прибрав меч від відьмака та в цей момент отримав від нього смертельний удар в груди вилами, від якого і помер, не дивлячись на всі намагання Єніфер врятувати йому життя своєю магією. До речі, саме рятуючи Геральта, Єн використовувала магію, яку забирала її життєву силу. Та все було дарма, і зрештою вона приєдналась до відьмака. Опинившись на острові Яблунь, час для Геральта і Єн ніби зупинився. Певний час вони прожили там, доки в цей світ не навідався дикий гін. Якщо коротко пройтись по цим подіям, то під час цього нальоту сади були спалені, а чарівниця викрадена. Геральт знаходить спосіб вибратись з острову і починає переслідувати вершників. Зрештою об'єднується з Лето. Геральт рятує Лето із Гулети і об'єднується з ним та ще декількома відьмаками школи гадюки в гонитві за примарними вершниками.
Один прекрасний день вони таки наздоганяють вершників і вступають з ними в бій. Але не дивлячись на те, що відьмаки непогано проріджували ряди ворога та фізично не могли здолати переважаючі сили короля Дикого Гону. Тож, пробравшись до нього, Геральт пропонує обміняти душу Єніфер на свою, на що король одразу погоджується. Якийсь час Геральт подорожує у складі воїнів Дикого Гону, доки його не знаходить Цірі. Вона вступає в бій за його душу і, певно, що перемагає, бо далі вже починається пролог самої гри. Фух, так, начебто приблизно все пояснив і зайвого не бовкнув. Так, досить велику кількість деталей я опустив, але то було зроблено спеціально, бо на все свій час та місце. Поновіть напої в своїх келихах, бо тепер ми переходимо до основної історії Відьмака, а це пролог. Починається все з того, що Геральт біжить лісом. Зрозуміло, що він тікає. Його помічають Весемір і Ескель та кличуть його на ім'я. Білий вовк виснажений, тому падає на землю. Відьмаки, які були вочевидь на полюванні, кладуть його на віз і забирають до напівзруйнованого Каер Морену. Коли відьмак оговтується, то розуміє, що втратив пам'ять. Цього не кажуть одразу, але ми то знаємо передісторію, тож додам вже від себе, що таке часто трапляється з тими, хто був в загонах Дикого Гону і покинув його. А відтак, то відьмаку доводиться знову здобувати всі знання та знайомитись наново із своїми друзями, серед яких ми бачимо Весеміра, Ламберта, Ескеля та чародійку Тріс Мерігольд, яка також була присутня в момент його гибелі, до речі. Але також у фортеці є й новий рекрут Лео, який тренується під час вступного ролику. Геральт каже Тріс, що не дивлячись на амнезію, він пам'ятає рухи з мечем. Та це й не дивно і дуже добре одночасно, адже на фортецю знову нападають, та на цей раз вже найманці. Про напад героїв сповіщає Ламберт, який вирішив перевірити, чи все гаразд за воротами, і не дарма, там вже зібрався штурмовий загін. Але відьмаки завжди готові до бою, тож швидко зачиняють браму, через яку все ж встигли забігти кілька ворогів. Геральт також не знаходиться осторонь, а хапає меч для тренувань і допомагає розібратись з невдахами, які наважились на напад. Та хоч цей шлях вони заблокували, є й інші, тож відьмаки вирушають на перевірку до горішнього подвір'я, щоб переконати, чи не потрапили найманці туди іншим шляхом. На півшляху до горішнього подвір'я герої помічають, що важкі ворота падають. Це все через те, що з собою найманці привели чаклуна, який приручив перестраха, монстра, схожого на величезного богомола. Саме він і вибив ворота. З іншого боку, Тріс помічає, як через горішнє подвір'я проходить група нападників, які рухаються всередину фортеці. Чаклунка впізнає одного з них. Це певний магістр, якого розшукують в кількох королівствах, і це та ще наволоч. Також вона відчуває магію, що дає зрозуміти, супутник якого бере камера поближче, таємний чаклун, який зачинив ворота, щоб заблокувати шлях відьмакам. Тож, з одного боку тепер зачинені ворота, з іншого найманці разом з перестрахом.
Весемір відправляє Геральта, щоб він пробрався до важеля, який може відкрити ворота, а сам разом з Ламбертом, Ескелем та Тріс залишається стримувати почвару разом з нападниками. Не дивлячись на невпевненість, що доведеться йти самому на чисельних ворогів, Білий Вовк під настанову Весеміра, типу, він хоч і магістр, та все ж людина, впораєшся. Ну йде, таки долає перешкоди у вигляді найманців, а також сходів, які завалюються прямо у нього під ногами. Та все ж відчиняє ворота і якраз вчасно, бо відьмаки вже притисли до цього моменту. Пробігши через браму, Тріс швидко зачиняє її фаєрболом, зруйнувавши не тільки ворота, а й частину стіни. Тож є трохи часу на підготовку до бою. А ще маємо прикол від Весеміра, який каже, що Геральт їх добряче налякав, вочевидь тим, що досить довго не з'являвся. Геральт розповідає, що трапилось, і каже, що магістра там не зустрів, припустивши, що він може ховатись в підземелля. Тут в діалог вступає Тріс, яка каже, що можливо вони сюди прийшли для того, щоб вкрасти відьмачі секрети. Ну і що рано чи пізно це мало статись. Весемір відправляє Геральта, щоб той поглянув, чим там чаклун з магістром займаються. А в якості провідника споряджає Лео, новенького, про якого я не розповідав, але по правді розповідати не було особливо що. Це один з нових рекрутів, якого знайшли відьмаки і почали готувати до випробувань травами. Він вже пройшов перший етап, про який я розповідав раніше, і вже непогано вправляється з мечем, хоча ще й не став повноцінним відьмаком з блискавичними реакціями. В одному з моментів він каже, що чув про всі пригоди Геральта та прагне стати таким же крутим відьмаком. Але поки що не дуже виходить, хоча одного разу йому вдалося вдарити Ламберта на тренуванні. Правда, уточнює, що той відволікся на грозу, тому це і вийшло, а потім сильно побив Лео. Та всі ми знаємо, хто Ламберт насправді, чи не так?
Lambert, Lambert, ty chuju.
Пробравшись в підземелля, бачимо, що магістр дійсно розшукує секрети відьмаків. А для того, щоб їм не заважали, чаклун поставив захисне поле. Коли він його створював, частина стелі обвалилась і завалила прохід на сходи, якими прийшли відьмаки. Лео каже, що прохід можна було б розчистити за допомогою знаку Аард, але сам він пошкодив пальці під час тренувань. Тому вся надія на те, що Геральт згадає, як користуватись магічною силою. Невелика примітка. Відьмаки насправді не можуть користуватися магією, так як це роблять чаклуни, але можуть використовувати спеціальні знаки, які не потребують від виконавця знака потужної магічної сили або розуміння магічних формул. Достатньо лише концентрації волі та, власне, жесту. Відповідно, це вид магії, яку дуже зручно і швидко можна використовувати в бою. Ну а доки я це розповідав, герої дістались до місця сили, біля якого молоді відьмаки вчаться використовувати знак Аард. Про всяк випадок Це відьмачий знак, який використовує силу повітря, створюючи кінетичний поштовх, удар, який здатний збити з ніг або, власне, розчистити шлях. Дуже корисний знак, яким ми будемо користуватись часто. Отож, зосередившись на місці сили, Геральт згадує, як користуватись знаком, і ми з легкістю розчищаємо шлях, хоча я не втримався, аби не поглузувати з чаклуна, вдаривши його повз бар'єр. Так, на гру це не впливає, але ж це майже так само приємно, як бавовна, що розквітла десь на базі окупантів. Не зважайте. Повернувшись до Весеміра та інших, відьмак розповідає, що, скориставшись магічним колом в лабораторії, чаклун створив магічний бар'єр і лише Тріс може допомогти його зняти. Опускаючи перепалки між Тріс та Ламбертом, герої вирішують, що потрібно розділитись, адже потрібно зупинити перестраха та захистити лабораторію. Тут нам дають можливість обрати, куди піти – на монстра чи до лабораторії. І так як це пролог, то це рішення тренувальне і ні на що зрештою не впливає. Тобто, якщо підемо на перестраха, то після бою з чудовиськом підемо на допомогу чарівниці, яка пішла сама в бій. Якщо підемо одразу з Тріс, то на половині шляху на нас нападе чаклун. Щоб не втрачати час, ми залишимось битись з ним, а Тріс піде знімати бар'єр. Тож, яким би не був вибір, ми знаходимо чарівницю біля сходів. Вона лежить з пораненням і каже, що недооцінила супротивника. Тому отримала поранення, але бар'єр зняла. Спустившись до лабораторії, ми бачимо, що телепорт вже відкритий, а в ній залишився лише магістр, який вже також збирався стрибнути. У нього в руках арбалет, і він каже, що чув байку, ніби відьмак може відбити стрілу на льоту. Геральт бере меч, готуючись до пострілу, а Лео, мабуть, подумав, що він дофіга непомітний, тому почав обходити злодія збоку. Та хоч той і в окулярах, але певно не настільки сліпий, тому стріляє в хлопця і під насмішки, що він так і знав, відбиття стріли це казки, стрибає в портал, і навіть меч Геральта, який той жбурнув, на жаль, не встигає за покидьком. Відьмак кидається до Лео. В цей час приходить Весемір. Геральт каже, що пробита легеня. Старий відьмак каже, що йому має допомогти еліксир, починає його шукати, але в тому безладі, що влаштували нападники, не встигає знайти потрібний, і хлопець помирає на руках у білого вовка. Що ж, маю сказати, цього персонажа ми знали недовго, але за цей короткий період, як на мене, його розкрили достатньо добре у грі, щоб можна було принаймні відчути жаль за нього. Та додам, що цей персонаж не зникає безслідно і зустрічається в деяких моментах у першій частині гри, а головне, привид Лео ми ще побачимо також в третій частині. Також, якщо говорити про третю частину, то там ми зможемо знайти згадки про хлопця в записах. Поки що у мене немає записаних футажів, але колись я вам це точно доведу. То, що ми маємо? Наразі напад відбито, Але відьмаки втратили молодого рекрута та відьмачі таємниці. Тріс поранено, а по замку ще бродять недобитки. Тож, зібравшись з думками, ми отримуємо настанову від Весемира та Ламберта з приводу алхімії та як правильно збирати матеріали з монстрів, а також збираємо інгредієнти по всьому замку для ліків чарівниці. Паралельно зачищаємо приміщення від найманців, готуємо зілля та несемо його Тріс. Від нього їй миттєво стає легше і починається діалог. Тут всього двічі нам дають обрати репліки. Але якщо відповісти дівчині нейтрально, далі буде просто підготовка до поховання Лео і можливість задати Тріс кілька питань. Або ми можемо підтримати її, докинути компліментик та отримати можливість випробувати ліжко на міцність разом з рудоволосою чарівницею. Також в першій частині за такі відносини з дівчиною у нас на згадку залишається отака еротична картка. І це одна з небагатьох, яку я можу показати на Ютубі без замилення, щоб не отримати банан. Ну ви знаєте. Але протягом цієї серії роликів я розповім, як зібрати всі ці картки на випадок, якщо хтось захоче повторити подвиги не тільки в боях з чудовиськами, а ще й в завоюванні жіночих карток. Ну не серця ж, хоча іноді це також вдається. Так, щось захопився. Отже, вирішивши всі питання, в тому числі з Тріс, відьмаки проводять поховання, спалюючи тіло Лео та вирішують, що час вже покинути Каер Морен, бо тут вже нічого не тримає. Та й треба знайти тих, хто напав на замок, покарати їх, а також повернути викрадені секрети. Кожен обирає собі шлях самостійно, а Геральта відправляє Весемір до Темерії, адже тамтешній король Фольтест певним чином у боргу перед Білим Вовком та, можливо, допоможе. А Геральт все одно не знав, куди йти, бо втратив пам'ять, це ж логічно. Тож всі розбридаються на всі чотири сторони, а наші пригоди починаються. На цьому прологова частина завершується. Як на мене, то тут є все, що потрібно. Нас познайомили з відьмаками та чарівницею, використавши стандартний прийом амнезію. Дали можливість разом з Геральтом почати пізнавати світ відьмака, а також насправді дуже ненав'язливо навчили основам бою, знаків, алхімії, прийманню зіль і їх інтоксикації, і показали, що у грі будуть розгалудження по сюжету, які ми обираємо самостійно, приймаючи рішення. Ну і звісно, хто здогадався одразу, що дівчат варто підтримувати, той навчився ще й нюци отримувати. І краще збирати картки, ніж покемонів. Також нам дали класну зав'язку сюжету і головне – мотивацію для героя і для гравця. Знайти вбивць Лео та покарати їх або за хлопця, або за викрадення відьмацьких таємниць. Ви вже думаєте, що вам приємніше. Невеличкий анонс першого розділу. Ми потрапимо в передмістя Визіми, де будемо битись, розслідувати, зваблювати, пити, знову битись, знайомитись зі старими знайомими і багато чого ще цікавого буде відбуватись, тож не пропустіть. Постараюсь робити відео десь раз на тиждень.
Допоможи мені, Мелітелі. Для тих, кому цікаво подивитись проходження всього прологу без утисків з оповідання, підказка на відео в правому верхньому куті екрану. Дякую, що завітали до моєї корчми. Сподіваюсь, що вам було цікаво. З вами був незмінний корчмар Лелека, звісно ж. До нових зустрічей!